Муражі Варшава, звідки такий розбіг цін? А ціни, нагадую, це сорок два шістдесят злотих за метр квадратний. Все дуже просто. Ціни залежать від будови, від матеріалу, яким треба працювати, від стін. Чи є там багато зайобістих стін, високих, наприклад, там по шість метрів, чи нема. Е, Саме дорога будова шістдесят злотих метр квадратний, це у нас підвальне приміщення, стіни два двадцять, три і шість метрів. Е, Бетоноблоком треба мурувати. Відповідно, за це треба добре платити. Ну і фірма, сама забудовник, там, в принципі, теж за це і платить трошки в повищену ставку. Е, Потім є Lidl, наприклад, у нас, де прямі стіни, без окон, без дверей, нічого. Хлопці там мурують по тринадцять-п'ятнадцять квадратів на день. Там йде трошки менша плата, але теж там є стіни м, е, висотою там до чотирьох з половиною, по-моєму, метрів. Нюанс. Е, є звичайна будова теж многоквартирного звичайного будинку, стандартний блок, там силікатно на клей, е, по-моєму, вісімнадцять, е, паратерм, е, все класично. Е, Тому різні будови, різні стіни, все обговорюється індивідуально. Зараз маємо сумарно шість об'єктів по Варшаві. Приймаємо людей напряму, можливість працювати по умові праці. Е, Хто зацікавлений, пишіть свій досвід роботи, телефон в коментарях, аванси видаємо раз на тиждень, сума індивідуально ум- умовляється, Е, залишок там платимо раз на місяць, скільки залишається, все, все платимо. Е, Головне, що маємо, головне дійсно, це постійні об'єми роботи. Неважливо ні время года, нічого, робота завжди є, і оплати за цю роботу теж є.